Виконуємо вправу двадцять сім до параграфа двадцять сім за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File, New File. Нам потрібно скласти програму, яка запитує значення кількості кутів багатокутника і креслить фігуру залежно від того, яке число ввели. Тобто ввели число три, значить має креслити трикутник. Отже, підключимо модуль для роботи з черепашкою turtle. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Кількість кутів ми будемо вводити з клавіатури в консолі і присвоїмо кількість кутів змінній n. Створимо змінну n. І незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Нам потрібно перетворити з рядкового типу в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Ну а вводити з клавіатури будемо за допомогою функції input. Запишемо деяку підказку користувачу, щоб він знав, що саме потрібно вводити. Наприклад, напишемо «Введіть кількість кутів». А тепер перевіримо умову. Якщо, наприклад, введено число три, тобто наша змінна n дорівнює три, значить має бути намальований трикутник. Отже, нам потрібно перевірити, чи справді рівне три. Записуємо умову, якщо if n дорівнює, Python дорівнює це, бачимо, позначається двома дорівнює три. В кінці рядка ставимо двокрапку і натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі наша черепашка має рухатися вперед, і коли вона рухається, за нею залишається слід. Тобто буде намальована сторона. Скористаємося для руху вперед командою forward. І довжина сторони буде п'ятдесят пікселів. Після цього потрібно намалювати другу сторону, а для цього черепашка має повернутися на деякий кут. Нехай вона повернеться праворуч. Команда right.
Ну і сума кутів фігури має бути триста шістдесят. триста шістдесят ділимо на три, значить потрібно повернути на сто двадцять градусів. Ну і так ще два рази. Щоб було швидше, ми це просто скопіюємо і вставимо. Давайте тепер збережемо файл Save або Save As. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці з іменем Вправа двадцять сім. Та виконуємо Run. Run модуль. Так, бачимо в консоль. Є запрошення «Введіть кількість кутів». Введемо три, натискаємо Enter. Бачимо намальований трикутник в даному вікні. Якщо ж ми введемо, наприклад, чотири, нічого не відбувається. Тому що, якщо дана умова є хибною, значить ці всі команди просто не виконуються. А якщо ж ми ввели число чотири, значить має бути намальований квадрат. Отже, перевіримо умову, якщо в нас введене число чотири, тобто ми хочемо намалювати квадрат. Отже, якщо n дорівнює чотири, сторона так само залишиться п'ятдесят, ну але ви вже знаєте це, кут в квадрата дев'яносто градусів. Отже, повертаємо черепашку на дев'яносто градусів. І ще потрібно намалювати три сторони. Зберігаємо, виконуємо. Перевіримо, чи працює. Отже, коли я ввів чотири, зараз натисну Enter і буде перевірятися ось ця умова. Дана умова буде хибною false, значить ось цей блок команд просто пропускається і переходимо далі. Перевіряється ось ця умова. Ну, вона буде істинною, значить ось цей блок команд буде виконуватись. Отже, натискаємо Enter. От квадрат намальований. А тепер зробимо так, щоб був намальований п'ятикутник. Отже, якщо n дорівнює п'ять. Отже, перевіряємо умову, чи n рівне п'ять. Ну а далі потрібно знову повернути. Сума кутів є триста шістдесят, ділимо на п'ять. сімдесят два градуси потрібно повернути. Копіюємо і вставляємо ще чотири рази.
Зберігаємо, перевіряємо, чи буде працювати. Ось п'ятикутник намальований. Добре. Ну і тепер додамо ще одну умову. Якщо буде введено число менше трьох або більше п'яти, то в консоль має бути виведене повідомлення: такої фігури не передбачено. Отже, ще одна умова if. Якщо n менше трьох або, пишемо оператор OR, n більше п'яти, тоді в кінці двокрапка. Натискаємо Enter, бачимо знову відступ. Це в нас складена умова, і якщо в нас OR або, то даний вираз буде істинною тоді, коли хоча б одна з даних умов буде істинною. Тобто, якщо ми ввели менше двох або більше п'яти. Ну і виводимо в консоль деякий текст з допомогою функції print. Текст виводимо в одинарних або подвійних лапках. Виконуємо. Так, ну введемо, наприклад, один. Не передбачено. Перевіримо, чи працює, наприклад, якщо введемо десять. Також не передбачено. Тобто ці всі умови у нас хибні, а ось ця false, а ось ця істина true. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!